Помічаю, тому може ви поговорите, я не буду бігати за вами, як за Януковичем. Можна? Янукович бігає, а ви
Все погано, дупа, зрада.
Скільки Ахметов заплатив вам?
Хто давав, кому давав, за що давав, що просили, що там вони голосували. Ніколи за всю історію України Україна не мала такого рівню свободи, в тому числі і щодо журналістів, в тому числі і щодо громадських діячів.
Вы понимаете, то есть в списках аккредитации нету, они уже подписаны охраной, то есть я ничего не могу сделать.
Ну, скажи, дорогі українці.
Дорогі українці.
Ні.
Бодя, досить плівку витрачати.
Доброго дня, колеги, доброго дня. Починаємо нашу прес-конференцію. Зараз з секунди на секунду з'явиться президент. От, хочу запропонувати такий регламент. Працюватимемо близько 2 годин. От, прохання: один журналіст, одне запитання, щоб встигла більша кількість. Почнемо з вступного слова президента і потім перейдемо до всіх ваших запитань. Отже, вітайте зараз президента.
Доброго дня вам. Дякую.
Отже, давайте розпочинаємо. Хто у нас сьогодні є? У нас, я скажу, зареєструвався 191 представник від засобів масової інформації.
Свят, я бачу футболки «Хто вбив Павла». Я дуже знав і любив Павла.
В тот период, о котором идет речь, вы были министром экономики. Вы что-то слышали о черной кассе партии регионов? И есть ли подобные документы относительно блока Петра Порошенко, вашей партии?
До речі, останній раз живим я його бачив після попередньої прес-конференції. Всього найкращого. Спасибо.
Петр Алексеевич, а слухи про Бойко и про Ахметова, губернатор один, другой, это все несенытница или Кремль настаивает?
Слушай, я не уверен, что Бойко или Ахметов будут баллотироваться. На жаль, я чекав більш кращого результату і не задоволений, що досі у нас немає вбивці, він не притягнутий до відповідальності. Я хотів подякувати журналістам, які провели своє розслідування. Я разом з вами в цій самій футболці. Дякую.
112 канал. Я бачу перший канал, прошу.
Чомусь.
Ви в цій футболці сьогодні так, як і ми.
Почему бы вы проголосовали за такого президента, как вы?
Поранених, вбитих.
І що ви як президент?
Тимчасово окупованої території Криму.
Ви оголосили про потребу створення.
Не зовсім за це стояв Майдан, щоб дружина президента працювала на телеканалі Рената Ахметова. Дякую.
Дуже дякую вам.
Дякую, колеги. Отже, дякую вам.
Зараз там до нього залі.
Ви не помічаєте, тому може ви поговорите, я не буду бігати за вами, як за Януковичем. Можна? Янукович бігає, а ви не відповідаєте. Одне запитання коротке. Можна?
Петр Алексеевич, несколько министров бывших тоже не...
Скільки Ахметов заплатив вам за відмову в долі, в претензії на долю компанії «Нафтогаз»? Я просила, ви так мене не помічали переконливо, Святославе, що заставляєте мене бігати за ним, як за Януковичем.
Давайте зробимо.
Минулого разу ви мені розказували, що треба послухати вертеп. Там іще щось послухати. Один тікає, другий тепер вертеп мені пише. Четвертий раз, четвертий раз. Що намагаєтесь? І чим це завершиться?
Не, ну мы позлили немножко президента, позлили, уже хорошо.
Ну так треба ж тримати.
Ему пытались устроить теплую ванну, мы пару ведер льда туда закинули.
Да, особливо громадське, такою вже теплою, дальше некуда.
Пане Степане, одну секунду.